У Липовці працює сучасний реабілітаційний центр для дітей. У жителів Бершаді вилучили безакцизний товар. Дев'ять екскурсій і турів підготували для вінничан на листопад. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Товару загальною сумою на один мільйон гривень вилучили у жителів Бершаді. Двоє чоловіків віком п'ятдесят шість та шістдесят три років займалися збутом безакцизної продукції. Це горілка, цигарки та спирт. Як повідомляють у Нацполіції Вінницької області, правоохоронці перевірили кілька приміщень, де зберігали і збували продукцію. Працівники поліції вилучили десять тисяч пачок цигарок без акцизних марок, шістсот двадцять пляшок алкоголю та шістсот десять літрів спирту сумнівного походження, двісті тисяч гривень та мобільні телефони. У поліції з'ясовують, хто постачав чоловікам алкоголь та цигарки. За такі правопорушення передбачено покарання до семи років позбавлення волі. Єдина в Україні лікарня відновного лікування дітей знаходиться у Липовці. Для реабілітації після операцій чи складних травм до медзакладу приїжджають не лише діти, але й дорослі з усієї України, а тепер ще й переселенці. У реабілітаційному центрі відкрили зал кінезотерапії, придбали тренажери для ел еф ка. Під час повітряної тривоги пацієнти та персонал закладу можуть спуститися в укриття, яке вміщає триста людей. А на випадок відключень світла є генератор. Детальніше про роботу медзакладу будемо говорити з Наталією Фармагей, директоркою ка ен пе Липовецька обласна лікарня відновного лікування дітей Вінницької обласної ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
У чому особливість вашого медзакладу?
Наша лікарня з дореволюційних часів е, знаходилася в Липовці і називалася як водогрязолікарня. Е, значить, діток ми лікуємо із шестимісячного віку і до повноліття, і також приймаємо на реабілітацію дорослих. Значить, в дві тисячі дев'ятнадцятому році лікарню перейменовано на, як комунальне некомерційне підприємство Липовецька обласна лікарня відновного лікування дітей. І працюємо згідно вимог ен ес зе у.
Скільки пацієнтів готовий приймати ваш заклад?
Лікарня розрахована на сімдесят ліжок, сімдесят п'ять ліжок, але розгорнути ми можемо до ста ліжок. п'ятдесят дитячих ліжок і двадцять п'ять дорослих. Але з часів початку війни лікарню зменшилася потік дітей, як весняний, так і осінній період, але збільшився в літній період. Так, ми в весняний осінній період більшу кількість приймаємо дорослого населення, а в літній період у нас більша частина перебуває дітей.
Доросле населення – це приблизно люди якого віку у вас лікуються?
Люди від вісімнадцяти років дорослі і до сімдесяти п'яти-вісімдесяти Ось такого віку.
А в середньому який вік?
п'ятдесят, шістдесят.
Яке лікування можна у вас отримати?
Лікування, значить, в нас є лікувальний масаж, озокеритолікування, грязелікування, електропроцедури, Л Ф К, лікувальна фізкультура, заняття з ерготерапевтом, фізичним терапевтом, також заняття з психологом, логопедом.
На яких умовах можна до вас потрапити?
Можна на умовах за електронним направленням від лікуючого лікаря і від сімейного лікаря. Від лікуючого лікаря переважно йдуть пацієнти, які амбулаторне лікування отримують, а від лікуючого лікаря на стаціонарне лікування, в яке входить проживання, харчування і лікування. Також можна потрапити, потрапити на платній основі. Якщо пацієнт не бажає електронне направлення, він може придбати курс лікування і пройти лікування. Курс лікування чотирнадцять днів, не менше як чотирнадцять днів.
Тобто, якщо немає направлення, але є бажання, то можна, можна придбати і, і полікуватися.
Є бажання? Так, так, можна, можна полікуватись, так.
Скажіть, будь ласка, чи можуть у вашому закладі проходити реабілітацію військові?
Так, можуть не в гострому періоді, а після гострого періоду. Довготривала реабілітація, так як і в нас проходять реабілітацію військові.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Наталія Фармагей, директорка комунального некомерційного підприємства «Липовецька обласна лікарня відновного лікування Вінницької обласної ради», була у нашій студії. День дорожнього регулювальника. Його відзначатимуть поліцейські України уже цієї суботи. А загалом перші регулювальники дорожнього руху з'явились понад сто років тому з появою перших автомобілів. Тоді не було автоматичних світлофорів і сигнали замість них подавали люди. Про те, як працюють сучасні поліцейські регулювальники, у нашому сюжеті.
Три основні жести, які вказують напрямок, заборону або дозволяють рух автомобілів та пішоходів, навіть із закритими очима продемонструє Тетяна Назарук. Дівчина поліцейська любила в силовому виші цей курс, бо знає, що вміти регулювати так само важливо, як слідкувати за порядком на дорогах.
Складніше у роботі те, що деякі водії іноді забувають, на які жести регулювальника як можна проїжджати. Елементарно навіть ось тільки що, коли я регулювала перехрестя, це можна було помітити. Тому моя така порада водіям, щоб передивилися, можливо, якісь відео, для себе занотували ось ці такі жести, їх небагато.
Минулої зими із-за постійних блекаутів Тетяні Назарук часто доводилось регулювати рух. І саме там помітила, наскільки часто водії не вміють читати мову жестів поліцейського, хоча насправді всі сигнали досить прості.
Коли виходить регулювальник на перехрестя, основний жест – це коли Е, регулювальник виходить, коли бачите підняту доверху, доверху льодяник, то відповідно абсолютно усі на перехресті мають зупинитися е, та е, завершити свій рух. Е, тобто е, і пішохіди, і водії. Коли водій, е, коли регулювальник е, стає на перехресті і стає ось так, розводячи руки у боки, тобто можна проїжджати е, водіям відповідно тільки прямо, тобто якщо вони з цього положення їдуть, можна їхати тільки прямо та праворуч. Відповідно, з цього положення точно так само. Тобто ліворуч повертати не можна. Пішоходам можна проходити в такому випадку дорогу за спиною регулювальника. Відповідно, коли наступний такий основний також жест, який потрібно запам'ятати багатьом водіям, це коли водій стає до вас, регулювальник стає до вас ось так боком, ліва рука дивиться до вас, а льодяник дивиться у ліву сторону. Відповідно, вам можна проїжджати у всіх напрямках. Тобто це можна їхати праворуч, прямо, ліворуч також можна розвертатися.
Водії зізнаються, що іноді помиляються у русі, коли на дорозі замість світлофора регулювальник, бо забувають основні жести через те, що рідко бачать на дорозі поліцейських, які регулюють.
Коли, допустим, дощ, то щоб вони щось одягали, або ніч, щоб одягали якісь там жилети чи що, щоб їх було видно. Бо якщо не видно їх, то можна збити.
Я думаю, він стоїть в пріоритеті всього. Типу, якщо відключився світофор, то регулювальник надважливий саме на дорозі для того, щоб водії могли все ж таки якось розминатись між собою. Тому що без регулювальника і без світофора це аварійні ситуації, це можливі куча аварій.
Водію вчити правила, знати це, а регулювальнику теж знати правила, тому що бувають регулювальники різні теж. Ну, я не знаю, не менш е, освічені, чи як сказати, буває таке. Ну, я вже давно не бачив в Вінниці регулювальника, наприклад, я не сталкувався то. Але набагато легше проїхати перехрестя, якщо коли є регулювальник. Це, це необхідно, я вважаю.
Основна вимога до регулювальника – бути видимим, тому світловідбиваючі елементи на одязі просто обов'язкові.
Попереду зима, можливо, будуть відключення світла і світлофори не працюватимуть. Ми будемо, звісно, сподіватися, що цього не буде, але маємо діяти на превенцію і в будь-якому випадку всі жести регулювальника громадянам потрібно знати.
Тетяна Назарук знає, що через майбутні обстріли ракетами росіян, підстанцій та інших об'єктів критичної інфраструктури будуть відключення світла, і їй знову доведеться вийти на дорогу регулювальником, аби дати змогу на безпечний проїзд. І радить водіям та пішоходам для того, аби вони її краще розуміли, повторити правила дорожнього руху. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Дев'ять екскурсій і турів для усіх, хто цікавиться історією, архітектурою, традиціями Вінниці та Поділля, підготував офіс туризму на листопад. Серед екскурсій мандрівка до міста паровозів Вінниця-Гайворон. Екстрим-тур лабіринтами печери Вінниця, Тернопільська область, село Королівка, Вінниця. Екскурсійний проєкт «Смачна Вінниччина. Польський колорит». А ще новий тур «Вінниця-Острог», під час якого учасники дізнаються, що спільного мають між собою ці два таких різних міста, та відвідають їх історичні місця.
Вітаю вас! Сьогодні ми анонсуємо свої плани на листопад. Попит на подорожі залишається незмінно високим, незважаючи на офіційне закриття туристичного сезону, тому Офіс туризму Вінниці підготував дев'ять екскурсій і турів мандрівникам та шукачам пригод. Всі, хто цікавиться історією, архітектурою та традиціями Вінниці, Поділля, а також інших прекрасних місць нашої країни, ми запрошуємо реєструватися на наші проєкти вже сьогодні. Реєстрацію відкрито на наших веб-ресурсах, в Інстаграм та Фейсбук. В програму листопада ми традиційно включили найбільш рейтингові проекти, зокрема проаналізувавши цілий сезон. Це «Секрети та легенди Вінниці», «Драми і кохання» та «Гостинне Поділля», дані проєкти від гідеси Оксани Роздорожнюк, тур «Перлина Поділля» від Людмили Очеретної та наш топ екскурсій «Вінниця за сто хвилин» від Альони Сазонової. Але дев'ятнадцятого листопада очікуйте прем'єру. Це тур від Вінниці до Острогу, що має назву «Спадок Острозьких», під час якого учасники дізнаються все про славетні діяння роду Острозьких та зрозуміють, що ж спільного мають наші міста, і розпочнеться екскурсія на Замковій горі, де Костянтином Острозьким був побудований другий Вінницький замок. І, звісно ж, екскурсанти відвідують музей історії Острозької академії, музей книги та Острозький замок. І на численні прохання наших екскурсантів після проведення у серпні фестивалю «Гайгуде» всіх залізничних фанів та е, поціновувачів ретро-залізниці ми запрошуємо на реєстрацію тур «Мандрівка до міста паровозів».
Це тур буде організовано спільно з гідом Олегом Матюховим. Там вас чекає екскурсія у паровозне депо, виставка рухомого складу, чудові фотолокації та, звісно ж, мандрівка старовинним потягом по вузькоколійці. Детальний опис всіх наших маршрутів шукайте в актуальних анонсах у нас на сторінках. А також нагадую, що ви можете замовити індивідуальні екскурсійні програми і тури. Наші консультанти завжди радо підберуть для вас оптимальний маршрут для відпочинку душі і тіла, а також доповнять за вашим бажанням його гастроскладовою.
Бажаю волі. З таким танцювальним номером переміг на міжнародному конкурсі в Чехії ансамбль сучасного танцю «Грація» з Калинівки. У танцювальному змаганні «Празький подіум» за перемогу боролися сорок сім колективів з України та Чехії. Не лише танцями здивував колектив з Калинівки. У центрі Праги двадцять два учасники разом з батьками виконали гімн України й викликали оплески та овації місцевих жителів. Детальніше про участь в міжнародному конкурсі та перемогу наших земляків будемо говорити з Оксаною Мовчан, керівницею студії сучасного танцю «Грація» Калинівського центру культури та дозвілля. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скільки разів ваш ансамбль брав участь у міжнародних змаганнях? Чи це вперше?
Е, ну, з цим складом е, конкурсним, так, ми поїхали вперше на міжнародний конкурс.
Скільки часу готувалися до змагань?
Е, насправді це було дуже мало часу, так як е, склад е, дітей, які їхали, визначався протягом місяця, і на підготовку у нас залишалося буквально декілька тижнів.
Але, напевно, це були насичені ці декілька тижнів і було дуже багато занять.
Так, звичайно, ми дуже хвилювалися, ми по декілька годин на день тренувалися. Багато було сил потрачено на формування документів різних, так як діти виїжджають за кордон і зараз військовий стан, тому ми дуже переживали, чесно кажу, і раді, що так все вийшло, що ми повернулися і в нас все добре.
Тобто навіть такі бюрократичні моменти вас наздоганяли, можна сказати.
Так, звичайно, без цього ніяк. Діти виїжджали без батьків, тому потрібно було все зробити так, як потрібно, щоб нас не повернули з кордону.
Чому обрали саме таку назву для свого танцювального номеру «Бажаю волі»?
Е, ну, зрозуміло, що ми їдемо за кордон і ми маємо представити свою країну, популяризувати її, і назва має бути пов'язана із сьогоднішньою ситуацією. І зараз вже це дуже актуально, і я думаю, це потрібно практикувати у всіх колективах, тому що ми маємо відповідати сучасному світу, як зараз, що в нас відбувається.
Як вас приймали в Празі? Чи відчули ви підтримку України?
Це насправді було дуже зворушливо, тому що в момент, коли ми гуляли навіть просто по вулиці, і люди аплодували, викрикували гасло «Слава Україні!», ну, незнайомі люди, туристи, які просто, можливо, тільки з телевізора чули про Україну, але наскільки вони тепло і гарно нас зустрічали, це дуже цінно було.
Наскільки нам відомо, то чехи навіть донатили на українську армію.
Так, була ситуація, коли наші дівчата після виступу ходили загорнуті в український прапор і зайшли до кав'ярні, і дівчинка-бариста, яка побачила, що це українці, вона прям е, дуже так прослізилась, вона сказала: віддам свої останні кошти на допомогу вашій армії, тому що я за вас вболіваю, я за вас молюся. Це було просто діти так перейнялися, і діти так само відчули, наскільки Україну люблять, сприймають в Європі, наскільки нас підтримують. Це було дуже класно.
І скажіть, будь ласка, наскільки учасниць колективу мотивувала ця перемога?
Е, ну, дорога була важкою. Ми туди їхали двадцять чотири години і назад так само. Були різні ситуації, це діти, але приїхавши додому, чесно скажу, в нас зараз м, набагато більше стало енергії, сил, ми відволіклись, діти захотіли працювати ще більше і так само ставити вже наступні свої цілі. Наступна ціль – це Париж, ми вже так вирішили.
Дякую вам і бажаю успіху і ще багато-багато перемог.
Дякую.
Оксана Мовчан, керівниця студії сучасного танцю «Грація» Калинівського центру культури та дозвілля, була з нами на зв'язку. Вони надають долікарську допомогу, купують продукти, дбають, щоб в оселях людей, про яких нікому подбати, було тепло та затишно. Займаються бюрократичними питаннями, знають права людей, можуть вислухати та підтримати психологічно, готові прийти на допомогу тим, хто цього найбільше потребує. Мова йде про працівників соціальної сфери. В першу неділю листопада вони відзначають своє професійне свято.
Хочу подякувати тим, хто працює і день, і ніч. Ви завжди на зв'язку. Ви надаєте допомогу всім, хто її потребує: пенсіонерам і особам з інвалідністю, дітям-сиротам, ветеранам, пораненим.
Ви вмієте слухати, вмієте радити, вмієте допомагати. Безперечно, це важка Праця, оскільки з людьми треба зрозуміти кожного в його питаннях, в його проблемах, вони бувають різними. Дякую за те, що ви працюєте дуже професійно.
Працівники соціальної сфери присвячують своє життя, свою роботу суспільству, народу України, людям.
Це були всі новини на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу.